Власники, які здають квартири в оренду, знають з власного досвіду, як це іноді буває складно зробити самостійно. Потрібно подати правильне оголошення, спілкуватися по телефону з потенційними мішканцями, показувати квартиру і робити багато чого ще. Я здаю квартири в оренду більше десяти років. Здавала абсолютно різному контингенту, починаючи від пар з дітьми і закінчуючи китайцями та в'єтнамцями. Багато з моїх колишніх мішканців хочуть повернутися до мене, з деякими я продовжую спілкуватися, стрижуся у них, консультуюся, запрошую зробити ремонт. Мені часто задають питання: як знайти хороших мішканців? Як не заплутатися в процедурі здачі квартири? Що потрібно передбачити? Пропоную скористатися покроковою інструкцією. Крок перший. Досліджуємо ринок. Перед тим, як здавати квартиру, потрібно дослідити ринок оренди житла і зробити хоча б мінімальний аналіз конкурентів. Вивчаючи основні сайти з оренди нерухомості, звертайте увагу на ціни, фотографії квартир, текст оголошень, яка меблі та побутова техніка є в квартирі. На ціну оренди впливає не лише якість ремонту. Вартість визначається місцем призначення, якістю та станом самого будинку, транспортною доступністю і ще цілим рядом факторів. Бажано вирівняти рівень цін на житло з розташуванням квартири у вашому місті, районі та наявністю в ній меблів і побутових приладів. Також ви, швидше за все, знаєте, до якого типу належить ваша квартира – економ-клас, бізнес-клас або люкс. У сукупності проведене вами дослідження допоможе визначити не лише орендну ціну квартири, а й намалює портрет потенційних орендарів. Крок другий. Готуємо квартиру до здачі. Як підготувати квартиру до прийому нових мішканців? Якщо говорити про квартиру економ-класу, то головне – зробити її презентабельною, але не переборщити з ремонтом, тому що ваші витрати можуть ще довго не окупитися. Перше, що потрібно зробити, це винести весь непотрібний сміття. Потім перевірте сантехніку та електрику, цим ви захистите і собі, і вашого орендаря від можливих проблем. Давно не міняли шпалери. Лінолеум нікуди не годиться, а на стелі плямами від давніх протічок. Міняйте. Наведіть при незначному косметичному ремонті ваша квартира набуде більше охайного вигляду, що найкращим чином вплине на пошук квартирантів. Обов'язково вимийте, випрасуйте і начистіть до блиску все, що можна, нехай блищить і сяє. Замібелюйте квартиру найнеобхіднішим і не забудьте про побутові прилади, холодильник, пральну машину, телевізор.
Але пам'ятайте, якщо ви здаєте бюджетну квартиру і поставите в неї дорогу техніку, то орендна плата зросте незначно. А від якщо мішканці пошкодять вашу супертехніку, то ви зазнаєте значних збитків. Однак у будь-якому випадку не варто забивати квартиру під зав'язку. Нерідкісні випадки, коли квартирантам не потрібні ні меблі, ні побутова техніка, вони заїжджають з усім своїм. Якщо в квартирі залишилися якісь ваші особисті речі, то краще забирайте їх. Оплатіть усі наявні борги за комуналку, відключіть стаціонарний телефон або хоча б вісімку. Якщо ж йде про квартиру вищого класу, то бажано привести її у повний порядок. Таким чином ви підвищите її статусність і зможете знайти відповідних мішканців. Крок третій. Робимо фотографії квартири. Вибір квартири починається саме з фотографій, тому цей крок дуже важливий. Ті, якими знімками ви супроводжуєте своє оголошення про здачу квартири, багато в чому визначає, як швидко ви знайдете квартирантів. Потрібно дуже грамотно показати плюси квартири, яку ви здаєте. Не наполягаю на професійних фото, за які доведеться платити гроші. Але за бажання ви й самі зможете зробити жахливі знімки. Перед тим, як робити фотографії, ще раз огляньте квартиру, створіть затишок. Зробіть так, щоб вам самому захотілося зняти вашу квартиру. Фотографувати краще в сонячну погоду. Не шкодуйте, робіть багато знімків, хороших і різних. Не забудьте про ванну з туалетом, кухню і коридор. Чим більше якісних і гарних фото ви додасте до свого оголошення, тим легше мішканцям буде прийняти рішення і зняти саме вашу квартиру. Крок четвертий. Складаємо оголошення. Наша мета – написати чудове оголошення про здачу квартири в оренду. Майже шедевр. Для цього вказуємо в оголошенні всі плюси. І доповідніше. Обов'язково напишіть, якщо робили ремонт. Балкон, роздільний або змішаний санвузол, площа кухні – все це має бути відображено в оголошенні. Щоб не винаходити велосипед, виберіть п'ять найкращих, на ваш погляд, оголошень, розміщених на сайті. Візьміть з них ті, що підходять для вашої квартири, і додайте додаткову інформацію про наявність меблів, техніки та дивовижних сусідів. Якщо ви не готові здавати свою квартиру мішканцям з дітьми, тваринами, палінням, віддайте перевагу мішканцям співочої національності, все це також потрібно вказати в оголошенні.
Ваше оголошення в ідеї має відповідати формулі АЇДЕ: увага, інтерес, бажання, дія. Воно має бути таким, щоб мішканці не тільки захотіли зняти вашу квартиру, а й поспішили схопити телефон і зателефонувати вам, боячись, що квартиру в них відберуть. Коли складете оголошення, не забудьте перевірити текст на граматичні помилки та друкарські помилки. Крок п'ятий. Розміщуємо оголошення на сайті. Раджу розміщувати оголошення на топових сайтах. Всі смороду на слуху. Якщо сумніваєтеся, живіть знайомих чи колег, якими базами вони користуються для пошуку квартири або здачі своєї. Не потрібно розміщувати оголошення на десятках сайтів. Зазвичай виставає розміщення на кількох рейтингових ресурсах. Закликай, ми не платимо гроші за публікацію оголошення. Але, як показує практика, за нинішнього стану ринку оренди житла варто розміщувати платні оголошення. Швидкість здачі квартири в цьому випадку зростає в рази. Так, і не забудьте про фото. Найкраще. І більше. Крок шостий. Спілкуємося по телефону. І вісь ви дочекалися перших дзвінків. Розмовляйте спокійно і впевнено. Не тільки відповідайте на запитання, а й уточнюйте інформацію про потенційних мішканців. Можливо, вас щось не влаштує в квартирантах вже під час телефонної розмови, тож навіщо тоді витрачати годину на огляд квартири? Обов'язково поцікавтеся складом і кількістю мішканців. Не бійся запитувати про ті, що вказано в оголошенні. Якщо ви не хочете пускати мішканців із собакою, то не зайвим буде ще раз уточнити наявність домашніх улюбленців. Якщо вас і потенційних орендарів все влаштовує, домовляйтеся про перегляд квартири. За моїм досвідом, зустрічі краще призначати приблизно на одну годину з різницею в десять-двадцять хвилин відразу кільком квартирантам. Приходити на зустріч далеко не всі. Уявляєте, як буває прикро, коли витрачаєш час, приїжджаєш, а ніхто не з'являється. Тож не соромтесь, це ринок. Я вас заспівую, мешканці точно так само домовляються на один день відразу з кількома власниками квартир і вибирають ті, що їм підійде. Крок сьомий. Показуємо квартиру. Бажано прийти трохи раніше потенційних орендарів. Провітрити квартиру, розсунути штори або вімкнути світло, додати приємну музику, створити відчуття тепла і затишку. Якщо орендарі вам сподобалися, зробіть так, щоб вони закохалися у вашу квартиру. Не ходити за ними мовчки, лише відповідаючи на запитання.
Говоріть, показуйте, розповідайте короткі історії, зв'язані з квартирою, наводьте аргументи на свою користь. Самі старайтеся сподобатися. Іншими словами, будьте хорошим продавцем самого собі. Якщо орендарі повірите вам, то шансів, що вони знімуть вашу квартиру, буде набагато більше. Якщо відвідувачі не готові відразу прийняти рішення, не бурмочіть собі під ніс щось нерозбірливе. За власним досвідом знаю, що багато хто з тих, хто пішов, потім повертаються. Крок восьмий. Підписуємо договір. Ось і знайшлися наші ідеальні мішканці. Ну або не ідеальні, але цілком підходять нам. Справа за договором. Підготуйте його заздалегідь у двох примірниках. Форм договорів дуже багато. Яку з них зверни, вирішувати вам. Не забудьте лише відобразити в договорі необхідні пункти, суму страхового депозиту, зніміть відображення всіх лічильників і сфотографуйте паспорт орендаря. Висновок. Квартира здана. Відкриваємо пляшку шампанського. Можливо, ви зважатимете зайвими якість із цих пунктів. Але запевняю вас, я робила все це багато років, хіба що за винятком ремонту, і можу сказати, що крокове виконання інструкції не забирає багато часу, а навпаки, структурує роботу і полегшує процес здачі квартири. Буду радий, якщо це допоможе і вам.